Ну, а ми зараз намагаємось якби відродити це діло, перш за все виготовити інструмент. І Георгій Кирилович також навчив і грати молодь, тут є багато світлин, і зі всього світу до нього їхали навчатися. Навіть Віктор Мішалов їхав з Австралії спеціально навчитися на такій бандурі грати. А там Юліан Китастий їхав із Америки. Тобто і тягнулися, і так є зараз учні. Не так багато, може, як би хотілося, але принаймні молодь зацікавлюється, коли бачить справжні речі. Тут не треба електроніки ніякої, і навіть якщо сіла батарейка чи вимкнуло світло, чи ще щось там сталося таке, от, то цей інструмент не залежить від цього, можна вийти і грати, і співати, і головне від душі. Тут ну, не зовсім важливо, як технічно, і не обов'язково оперний голос там, і оце всі ці мелізми, але головне це наскільки це щиро і наскільки людина переживає і знає те, що вона грає і співає, бо ну, тобто це не театралізований інструмент, і це інструмент для слухання. Бо буває, запрошують грати, там, кажуть, ми і заплатимо, і все, і от у нас буде якась там відбуватись подія, а собі грай, сиди в куточку, тихенько грай 3 години поспіль там якісь інструментальні речі, як фонова музика. Ну, і не дивлячись на те, що платять, не платять, і які там умови, от, але відмовляєшся з тим, що це інструмент для слухання. Тобто є фонові інструменти, ну, наприклад, може вам відомо, коли наречену наряджають там до весілля, то грає скрипаль, от, просто як фон, якщо би було веселіше. Бандура не такий інструмент, бандура, кобза і ліра – це інструменти до слухання, і обов'язково треба серйозно це сприймати, але це не має бути нав'язливо і, як би сказати, ну, тобто якщо не подобається, то можна і не слухати, і це є, але добровільно, якби не примусово. От. Ну і хочеться показати ось молоді, хто кілька бачу, от, хлопців молодших, то може хтось зацікавиться і цим інструментом. І ми виготовляємо їх зараз, якби є і майстри, і учні є, я учень якраз. І це я виготовляв інструмент теж моєї роботи під керівництвом майстра. Тобто і можна виготовити, і навчитися грати, співати, і взагалі багато цікавих речей. От, і це, ну, ціла така цілісна система. От, це можна багато говорити, хоч 10 годин. Оце.
От. Ну, а бандуру раніше були на тих струнах кишкових або жильних, а зараз маємо металеві струни, але незрячі вже на початку ХХ століття грали на металевих струнах, бо потрібно було конкурувати з тими гармошками, чудесницями гармошками, які з'явились на базарах і засильно, от вони дуже багато і зараз та радянська спадщина, от яку-небудь гармошку чи балалайку знайти можна будь-де, на сході, на заході, без проблем і недорого. А отаку справжню бандуру, то це проблема дістати такий інструмент, навіть замовити у майстра, бо майстрів хороших одиниці, так чи інакше. От. Але є альтернатива, можна виготовити самому, і коли людина виготовила, то вона вже знає, як його поремонтувати, навіть в дорожніх умовах, десь там яка конструкція, і сприймає цей інструмент цілісно, тобто не вимагає від нього ніяких таких якихось, ну, невідомо чого. О, тобто, отакі справи. Ну і багато роботи триває, от якраз про Миколу Будника варто зауважити. Це унікальний був чоловік, на жаль, вже він відійшов, майстер, і зараз всі, хто майстри, то більшість це його учні. От, і він відродив 17 типів музичних інструментів. Кобзу Остапа Вересая, наприклад, вона не грала більше 100 років. І за описами Миколи Лисенка він виготовив цей музичний інструмент, і Володимир Кушпет, ну, перший, хто на ньому взявся освоювати. От, так само ліри він виготовляв, і зараз лірники є. І одна з таких пріоритетних задач, то це повернути інструменти незрячим, бо це і хліб незрячих, і традиційно незрячі грали. І наскільки, ну, потужно це виглядає явище, коли от, як наче справжня автентика, от, і незрячі коли грають. Ну, отака моя доповідь. О, тут є цехові буклети такі, може хто захоче по завершенню взяти собі. Я не знаю, чи стане на всіх, але це безкоштовно, можна на пам'ять от, мати собі. От. Ну і подія присвячена збору коштів на АТО. Це така добровільна пожертва. Хто може, хто хоче, то можна по завершенню долучитися. От є чохол, так звана каса, з тим, що кожна копійка дуже важлива, ви знаєте, навіть елементарні речі купити. Бензин їм до техніки — це вельми зараз коштовні.